Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це шарфи бренду Bruno banani. Вони йдуть в трьох видах. Такий йде вид. Такого кольору є ще. Вони дуже теплесенькі, м'якенькі, приємно на дотик до тіла. Такого чотири кольора буде і такого чотири кольора буде. Є такі два види. Синього та жовтого кольору і два рожевих. Розміру 25 на 180 см буде два шарфа. Це ось ці. Та розміру 50 на 190 буде 10 шарфів. Це ось такі. Їх розмір 50 на 190 см. Загальна кількість в лоті буде 12 одиниць, вартість такого лоту 2490 гривень, а собівартість одного шарфика всього 207 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!